Друзі, хочу вам розказати одну історію, яку я чув в проповіді одного проповідника. Не знаю, чи вона правдива, але в якості притчі вона буде дуже повчальною. В одному містечку, як кажуть, що це нібито було в якомусь містечку в Сполучених Штатах, була собі така церквушка, де збирались віруючі, проводили богослужіння, там молились, читали Біблію. І все в них було стандартно, нормально, поки навпроти них на тій самій вулиці не побудували кабак. І ось там почали збиратися люди, п'яні, там галдьош почався, там виходили, там галасували дуже, кричали, бійки, можливо, були. І ось приходить, приходить пастир з, там, з делегацією церковною до власника цього кабака і каже, що не годиться вам будувати кабак навпроти церкви. Візьміть десь в іншому місці побудуйте, це ж неправильно, тут п'яні будуть ходити, а тут віруючі збираються. А, а власник кабака заперся, каже, це ви собі може, можете побудувати церкву в іншому місці, це моя земля, я за неї заплатив, я не збираюсь звідси якби відступатися. Тоді вони пригрозили цьому власнику кабака, що вони будуть молитися до Бога, щоб Бог зробив так, щоб цього кабака там не було. І що ви думаєте? Вони взяли піст, молитву, і так сталося, що під час одної грози блискавка вдарила в цей кабак, і він згорів. І ви думаєте, що на цьому історія закінчилась? Ні. Власник кабака подав суд на церкву за те, що церква молилася, і отаке сталося. Ну і ось коли відбувся суд, і ясно, що цей суд виграли віруючі, оскільки вони казали, ми не винні, ми нічого не знаємо, не знаємо. Чому так сталося? Ми, ми, ми тут ні при чому. Вони не взяли вину на себе. Ось, а власник кабака казав, ні, це вони добилися своїми молитвами. Одним словом, кабак програв цю війну, цей суд. І ось на заключному слові, коли вже суддя виніс вирок, він просто каже, я, я би хотів дещо вам сказати. Я коли побачив цю справу, звичайно, віруючи, тут церква виграла цю справу, але просто я би хотів підмітити, що я побачив, що власник цього кабака вірить в молитву більше, ніж пастир і віруючі тієї церкви. Друзі, наші молитви мають силу. Давайте вірити, ми повинні вірити більше, чим не віруючі. Ми повинні вірити більше в молитву, в силу молитви, чим якісь там власники кабака. Але так насправді воно в світі буває, що невіруючі більше взивають до Бога і більше можуть бути навіть почутими. І вони, їхня віра може навіть бути більше, чим віра на нас, тих людей, які вірять в Бога. Будьте благословені. Амінь.